Христос допомагає. Господь Ісус у своєму земному житті допомагав усім нужденним. Минуло дві тисячі років, але Він робить це й сьогодні. Наслідуючи Ісуса Христа, ми також можемо бути корисними нашим ближнім. Восени, коли з дерев на землю падає листя, діти полюбляють у ньому вовтузитися, слухати його шурхіт під ногами, а ще полюбляють закидати ним одне одного. Осінь – гарна пора року, хоча й не всі люди її люблять. А Володя дуже любив осінь. Сьогоднішній день видався сонячним. Осінні барви чарували погляд, тішили серце. І хлопчик уявляв, як гратиме на вулиці. «Сину, чи не хочеш зробити татові сюрприз?» – запропонувала мама. «Звичайно», – зрадів Володя. «Який?» «Прибрати на подвір'ї опале листя». Зовсім не таким хлопчик уявляв собі сюрприз. Володя хотів уже рішуче заперечити, але мама дала йому в руки граблі, а сама пішла в будинок готувати вечерю. Хлопчик стояв під деревом і довго спостерігав, як листя повільно одне за одним падає на землю. У променях після обіднього сонця воно відливало різними барвами – коричневими, червоними, жовтими, золотистими, бурими. Листя падало хлопчику на плечі та на голову, і було приємно відчувати його дотик. Тим часом мама визирнула з вікна у двір. «Сину, вже півгодини минуло, а ти ще й за холодну воду не брався», – дорікнула ненька. «Поквапся, але я мав інші плани», – пробурчав хлопчик. «Та й навряд чи цей сюрприз сподобається татку». Володя ліниво тягав граблі по землі, та листя від цього не меншало. Його думки були скрізь, але не біля роботи. Аж тут він згадав, що в недільній школі вони вивчали, як Христос допомагав людям. Володі раптом так захотілося допомагати, він почав хутко згрібати листя докупи. За годину все подвір'я та садок були прибраними. Залишилося тільки наповнити листям мішки, а це самому важко зробити. Тут і тато прийшов. «Оце так сюрприз!» – вигукнув чоловік, відчинивши хвіртку. І тут він побачив, як велика купа листя заворушилася. Чоловік підійшов, витягнув із неї сина і підняв його високо над собою. Було дуже весело. «Невже ти сам усе це прибрав?» – дивувався тато. Володя кивнув головою. «Який же ти в мене молодець! Я так тобою пишаюся!» Хлопчик аж зашарівся від таких слів. Потім вони разом складали листя в мішки, щоб вивезти на звалище, де їх пересували для добрива.
Добрий учинок хлопчика тішив не тільки його самого, тата і маму, а й Господа. Незабаром у Володі з'явилася звичка з легкістю робити добро. А от для шкоди часу вже зовсім не лишалося.